У Буську діє соціальна хатка за сприяння Ореста Кавецького. Як відбувається робота та за чим приходять сюди люди, ходімо дізнаємось.
Волонтерську роботу я здійснюю з перших днів війни. Ну, ми собі так вирішили. Е, мені дуже велику підтримку на початку війни дав е, Орест Кавецький, бо тому що він мав можливість вивозити гуманітарну допомогу, ну, з кордону. І він мав штаб в Золочеві, і там була гуманітарна допомога, і він мені надавав на початки. Потім, ну, так сталося, що ну, не поступала вже туди гуманітарна допомога, і я вирішила далі продовжувати, але я не сама, у мене є команда друзів, які мені в тому допомагають. А Орест Юрович Кавецький дав мені приміщення, що крім продажу курятини, можуть тут люди вибирати гуманітарну допомогу. Це є продуктові набори, які по можливості мені достається їх доставати і привозити. Є люди різні, багато. Кожного п'ятниці і вівторка після курятини я залишаюсь. До якої години не можу вам сказати, ну, бо то регуляція від людей, скільки їх буде, ну, скільки не буде. І роздається гуманітарна допомога. Це є їжа, це є одяг, продукти е, там гігієна, продукти харчування, канцтовари. Фонд надав, е, знайома моя, фонду «Турботі дії» працює, і вони надали нам канцтовари теж для переміщених осіб В П О. І також вони теж допомагали нам їжею. Але так, стараємося, чим можемо, тим допомагати.
Чи багато людей, потребуючих, відвідують ваш магазин?
Е, стосовно курятини дуже. Е, масштаби чим раз тим більше збільшуються, бо тому що тут на Крестьянському, на Буському О Т Г поселяються люди В П О, і їх дуже багато. Тут черга зі сьомої години ранку. І та, але я зробила так, що по дві пачки м'ясного на сім'ю, ну хоча б, щоб якось було, бо тому що курятина продається два рази в тиждень і щоб всім хватало. Бо тому що як комусь дасть десять, а хтось візьме одну, так, ну, так не підходить.
Люди яких пільгових категорій приходять до вас та отримують продукти чи речі?
Люди пільгових категорій, вони суто отримують курятину, яка приїжджає по накладних цінах, і по таких цінах ми ту курятину даємо в реалізацію. Це можуть отримувати люди за кошти курятину, це є люди В П О і це є люди, ну, які не дозволяють собі купити курятину там за сто п'ятдесят гривень філе, коли воно у нас по вісімдесят вісім гривень і воно йде у нас під вакуум. Воно у нас, наприклад, приїжджає в понеділок, а в реалізацію йде вівторок. Приїжджає в четвер, реалізацію йде в п'ятницю курятина. А люди В П О, отрим... це суто люди В П О, вони отримують ем, оті набори їжі, які є по можливості, безкоштовно.
Хочу сказати, дуже гарний магазин і, і дуже е, ну, продавщиця до нас файно відноситься, все нам продає, що нам треба, все добре.
А за чим сюди приходите?
І за продуктами, за всім. Щось купити.